Вітаю! Це відео по роботі кадрів в системі Odoo, і ми будемо сьогодні нараховувати зарплату нашим співробітникам. Але перш ніж нарахувати зарплату, ми повинні переконатися, що у нас внесена вся необхідна інформація по співробітнику, наприклад, за поточний місяць, якщо ми хочемо нарахувати зарплату за місяць. Ми заходимо для цього в модуль «Зарплата», робочі записи, робочі записи. Тут в нас відображається інформація по відвідуваним дням співробітника, чи цей співробітник перебував цей час у відпустці або у відрядженні, або на лікарняному. В попередніх відео ми вносили всю цю інформацію, а також ми вносили інформацію про премії. І усе це впливає на розрахунок зарплати і на суму виплати зарплати в поточному періоді. В Odoo можна створювати і нараховувати зарплату за першу половину місяця, за другу половину місяця або за повністю весь місяць. Зараз я буду обчислювати і нараховувати зарплату за весь місяць. Також вам необхідно правильно створити і налаштувати картку співробітника, контракт співробітника. Перегляньте, будь ласка, попереднє відео, щоб ви нічого не пропустили. Отже, для того, щоб створити розрахунковий лист і нарахувати зарплату, ми натискаємо в модулі «Зарплата» меню «Розрахункові листи», «Групові розрахунки». Натискаємо «Новий». Наприклад, березень. У нас дата, період вибрався з 1 по 31 березня. Тут ми нічого не змінюємо. Якщо ми створюємо розрахунок за першу половину, ми вказуємо березень, наприклад, перша половина, і період буде з 1 по 15 число. Друга половина місяця, відповідно, з 16 по останній день місяця. Натискаємо «Згенерувати розрахункові листи». Ми не змінюємо нічого в структурі зарплати. Ми пам'ятаємо, що нерегулярні виплати ми вибирали тільки якщо в нас є певна окрема виплата як нерегулярна, наприклад, відпускні. Ми можемо змінити самих співробітників, по яким ми будемо зараз нараховувати зарплату. Ми можемо робити груповий розрахунок, можемо робити індивідуальний. Я буду робити розрахунок по двом моїм співробітникам. Адміністратора забираємо, залишаємо Михайленка та Пчілку. Натискаємо «Згенерувати». Система нам одразу обчислює зарплату, а саме базовий оклад, тобто в цьому вікні ми бачимо розрахунок окладу, базової зарплати, звісно, ПДФО, військового збору, чистий оклад, який ми на руки отримуємо, і ЄСВ. Тобто в нас відображається сума по всім співробітникам, а також індивідуально по кожному. Але в нас в цьому періоді були додаткові там відпустки, відрядження. Відпустки в нас впливають на відпрацьовані дні, а ось відрядження, лікарняні і премії повинні оплачуватися разом із зарплатою. Нам необхідно перевірити, чи правильно це додатково нарахувалося. Отже, ми натискаємо вгорі розрахункові листи, натискаємо, наприклад, на Пчілку Ольгу Миколаївну, опускаємося нижче і дивимося, що в нас потрапляє в розрахунковий листок зарплати.
Ми бачимо, що відвідування у нас було 13 днів, лікарняний за рахунок підприємства 5 днів та 3 дні лікарняного за рахунок фонду. Також у нас є премія фіксована, і в нас є додаткові виплати, це оплата перших 5 днів тимчасової непрацездатності і оплата фондом днів тимчасової непрацездатності 5 і 3 дні. Для того, щоб в нас правильно потрапили дані по обчисленню, по нарахуванню, наприклад, з відрядних і лікарняних або премій, нам необхідно вказати, коли ви тільки починаєте в Odoo працювати, середню зарплату. Ми натискаємо розрахунок зарплати, щоб подивитися, як попередню система нам обчислила оклад, премії і так далі. Ми бачимо, що премія в нас фіксована тут в даному випадку, вона обчислилась коректно, це 10 тисяч гривень, які ми вносили в попередньому відео. Також у нас є оклад, оплата лікарняного, загальна сума по виплатам. Якщо в нас некоректно обчислюється, наприклад, оплата лікарняного, якщо ми окремо оплачуємо відпускні, подивіться це в окремому відео, або також відрядні, нам необхідно вказати середню зарплату для цих обчислень на вкладці «Відпрацьовані дні та ручні введення». У нас є інші ручні введення, ми натискаємо «Додати рядок» і обираємо, для чого ми хочемо вказати середній дохід. Наприклад, у нас є середній дохід для лікарняних, адже конкретно цей співробітник у нас був на лікарняному. І вказуємо середній дохід за день по лікарняному. Наприклад, це там 1200 гривень. Ми вносимо ці дані, зберігаємо і натискаємо «Дія», переобчислити усю таблицю. Опускаємося нижче в розрахунок зарплати і далі ми перевіряємо, чи змінилось у нас щось до виплати по лікарняному. Таким чином ви можете впливати на коректне обчислення лікарняних в зарплаті. Тут відрядних конкретно по цьому співробітнику немає, тому нам потрібно було внести тільки середній дохід для лікарняних. Чому ми зараз вносили середній дохід для лікарняних? Тому що Odoo, звісно, середній показник доходу для усіх цих додаткових нарахувань може обчислювати самостійно, але це відбувається, коли ми внесли або історію за весь попередній рік по зарплаті, тобто всі контракти, всі нарахування, всю зарплату порахували в системі, і тоді система середню рахує коректно. Оскільки я тільки почала працювати в системі, у мене немає абсолютно ніякої історії по співробітникам. Перший час, ось перший рік, поки ми ведемо все в системі, нам потрібно вказувати середній дохід при обчисленні зарплати і додаткових нарахувань. Давайте перейдемо в payslip іншого співробітника, опускаємося нижче і бачимо, що тут у нас вже є 2 дні відрядження. Ще раз, відрядження в відпрацьовані дні потрапляють саме з робочих записів. Туди вони у нас потрапляють, коли ми створюємо відпустку з типом відрядження. Нижче ж у нас є інформація по наказам, і саме з наказів у нас вже береться інформація по донарахуванню якихось конкретних виплат до зарплати. Відповідно, в нас тут є премія відсотком 30% від окладу, а також є 2 дні відряджень. Знову ж таки, в розрахунку зарплати в нас відрядження можуть бути нараховані некоректно. Премія в нас рахується відсотком від окладу з посади. Це ми робили в минулому відео, коли створювали та нараховували премії. Але нам, наприклад, потрібно відкоригувати суму відрядження. Для цього ми повертаємось в відпрацьовані дні та ручні введення, натискаємо «Додати рядок», обираємо середній дохід для відрядження, натискаємо «Шукати ще», обираємо середній дохід для відрядження і вказуємо суму 3000 гривень. Зберігаємо, дія, переобчислити усю таблицю. Опускаємося нижче в розрахунок зарплати, і ми бачимо, що в нас змінилася сума для оплати відрядження. Цей співробітник перебував 2 дні, сума множиться на 2 для оплати відрядження. Якщо все вірно, ми можемо повернутися на список наших співробітників в розрахунковому листі, натиснути «Створити чорновий запис», підтверджуємо «Гаразд». Можемо перейти в деталі по кожному співробітнику, подивитися, що система в нас зробила обчислення по кожному з пунктів окладу, ПДФО, військовому збору, преміям, відрядженням і так далі. У нас є загальна сума до виплати по кожному співробітнику окремо. І для того, щоб нам виконати оплату, нам потрібно натиснути «Позначити як оплачено». Ось тут у нас, наприклад, виникає помилка, нам потрібно встановити журнал для платежів. Давайте ми це разом зробимо. Це виконується в модулі «Зарплата», налаштування, структури, зарплата для України, оклад, і в нас не вибраний журнал оплати. Ми можемо виконувати оплату зарплати вручну, просто зробити нарахування, створити платежі, щоб система нам це відобразила. А можемо використовувати, наприклад, інтеграції з банками. Якщо у вас працює інтеграція з якимось банком, і цей банк у вас в базі створений, налаштований як журнал банківський, ми можемо його вибрати, наприклад, Приватбанк. Спосіб оплати у нас може бути Приват-автоклієнт, а може бути вручну. Я поки що обираю вручну. Зберігаємо, повертаємось назад. Давайте ми повернемо в чернетку, ще раз створити чорновий запис і позначити як оплачено. У нас створилися платежі по ЄСВ, військовому збору, ПДФО і по платежам, які ми повинні виконати нашим співробітникам. Тож, коли ви виконуєте в системі усі необхідні кроки перед тим, як обчислювати зарплату, коли ми правильно налаштували картку співробітника, налаштували контракт, коли ми повносили відпрацьовані всі дні, перевірили, що вони в нас правильно внесені, коли в нас є всі відрядні, відпускні, лікарняні, коли ми повносили всі накази відповідні для додаткових виплат і премії, система правильно, коректно нам нараховує зарплату, і ми її можемо оплачувати нашим співробітникам. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.